Мене вирвали з дому, і я не знала, чи побачу небо свого дитинства ще бодай раз. Мене продали, і я опинилась у гаремі султана. Там мене назвали Хюррем, весела. Я стала не просто наложницею, я стала законною дружиною султана. До мене в Османській імперії такого не було ніколи. Я народила шестеро дітей. Один з них згодом став султаном. Я листувалась із чоловіком під час його походів. Мої листи збереглися в архівах, і вони доводять, я мала реальний вплив на державні рішення. Я будувала мечеті, лікарні, школи, кухні для бідних. Мої проекти працювали в Стамбулі, Єрусалимі, Мецці. Мене звинувачують у смерті Ібрагіма, але його стратив султан за надмірну владу. Він навіть користувався печаткою «Султан Ібрагім». Мене звинувачують у смерті Мустафи, але його стратив батько за підозрою в зраді. Серіал зробив з мене лиходійку. Архіви ж показують, що я була політичною фігурою і меценаткою. Хочеш навчитися створювати такі відео? Переходь за посиланням в шапку профілю. Мене звали Хюррем Султан.